Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Рибалка від Влада. Підписуйся на канал, якщо ти тільки приєднався взагалі до того руху, який взагалі відбувається в мене на каналі. Підписуйся на канал, підписуйся на мої соціальні мережі, які ти бачиш зараз на екрані. Тицяй колокольчик, це дуже важливо, щоб не пропустити мої наступні відео. Підтримуй україномовний контент. І давай вже перейдемо до самого ролику, до самої суті. Це друга частина ловлі тих от офігенних матьорих судаків. Ось, і ми перейшли трішки-трішки далі на іншу точечку. І знайшли там ще більше судака. Ще більше судака, і судак був в гарному розмірі. Зараз ви побачите другу частину, в якій, в принципі, риба була якби активна, свіжа, до нас там її ніхто не ловив, я так зрозумів, бо клювала вона майже на будь-яку приманку і на будь-яку проводку. То я зробив такий висновок, що риби було дійсно дуже багато на точки, були і гарні екземпляри. Ось. А третя частина, там вже буде трохи важче, тим і цікавіше, бо там вже розбиратимемо більш детально ловлю пасивного судака, скажімо так, який не хоче клювати. Ось. Ну, а зараз гарного перегляду. Друзі, початок відео... Ні, друзі, відео починається з того, що Ярик паркує судака, а я протупив і зловив вже близько 5 штук і ще не надів камеру. І це тільки зараз вирішив надіти камеру, бо в мене був сход хорошої риби. Не знаю, клюне чи не клюне. Хороша ця риба знову. Але були покльовки. Ого! Ого, ребят. Дуплетом, але Саня, в мене щось дуже хороше.
Це вони просто так з глибини йдуть, побачиш.
Ні. У мене явно поболіє, пацани.
Ага, я думав, що й третій.
Так, Саня, ну.
Заводь до мене, я прийму.
Зійшов.
Та ти твою.
Ти такий хороший був, Саня, ти шо, ти шо?
Я диви, який там.
Блін, ребят, просто. Кайф. Сань, такий судак був. Це Ну, у мене за кіло точно був.
Я розловив!
Хорош. Ребят, ви бачили, що робиться? Це капець, хороша така риба і просто вже другий раз в мене сходить. Другий раз. Тоже з чіткою покльовкою, все було як надо.
У мене вже п'ятий. Курва, п'ятий. Що, Ярик, ти куди?
То я хотів піти пошукати флюра, но я думаю, що не варто вже.
Та то в тебе ж був цей закритий, правильно?
Що?
В тебе був закритий цей.
Ні, я його в карман вроді поклав.
А.
Вроді як в карман.
Блін, це опять хороша риба була, сучка. Ну це якийсь капець сьогодні.
Ну раз дзвонив. Влад, опять дуплета.
Ніхуя.
Тільки тепер Ярик. На глісер, бля.
Я візьму.
Це лящ. Хорош. Ні, я не кажу, що ти не візьмеш. Я просто тут собі кинув.
Ага. Добре, що ти не зламав спінінг собі, бо ззаді тебе ж дуже жорстко.
Да.
Ребят, понятно, що тут стоїть судак. Дивіться, кого я тільки що припаркував. Соплівого друга. Соплівого пацана припаркував. Тепер я поняв, чого там стоїть судак. Бо тут стоїть лящ.
Бачиш, тримай?
Бо тут стоїть лящ. Так, я тебе навіть в руки брати не хочу, друже. Давай ми з тобою...
Великий?
Ні. Давай ми з тобою отак от закінчимо розмову.
Сковородка, табуретка.
А тут іменно точненько.
Блін, ну самі крупні, сучка, до сих пор обідно. То було два самих крупних судака.
Не пробив.
Один на офсет зійшов, інший на мандулу зійшов. Як так?
Не пробив.
О! Вимолив.
Блядь.
Вимолив, ребят. Це поменше, звісно. Я чувствую просто, що це тупо поменше. Да,
Але риб.
але риба, і це приємно. Це хоч, звісно, не ті судаки, які були ізначально, які в мене посходили, але от такий от стандартний судачок. Давай, братик. Пливай.
А, блядь, понял?
Що? <laughs>
Ну була ж покльовка, но я ж всі. Я зразу, блядь, почувствував, що чуть. А ніхуя.
І Саня моче судака.
Йо, твою мать. Що це таке? Я що, за бик його зацепив? А, за педал. Так потягнув.
Каже Саня, йо-моє, що це таке?
Ні, ну просто поняв, так йшов, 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 а потім різко як дав нахуй.
Значить, ребят, тут судака до хрена. Зараз я поставлю резину. Перейду на резинку.
А може не надо?
Ого, що це таке?
Блядь!
Що таке?
Бля.
Це риба, це опять лящ. Ребят. Це опять лящ.
Думаєш?
Да.
Ну ти вже не підняв, не бачиш?
Ні.
Ну, це судак двуха.
Та ні. Це, ребят, опять, походу, лящ.
Або сом.
Ні, суд зійшов. Багрена риба була, я чувствував, що це багрена була.
Ну, луски нема. А все мало бути.
А може не в луску, може кудись в цей хвіст якийсь. Можна і більше вес для мандули поставити. Ребят. Є, і це приятний вроді як. Головне, щоб він не зійшов. Ну як приятний. Стандартний. Не такий, як ті. Все чітко на мандулу. О, ні, це хорошенький, це вже такий.
А в мене все забагрило.
Ой, а як він заїв, ребят, ви що, ви що?
Я не забагрило. Я просто його нагнути.
Хороший судачок, ребят.
Блядь. Що за херня?
Аккуратно ти.
Та він, блядь, завів собі.
Ребят, дуже хороший судачок. Прям ну бомба. Мандула аж всередині, вообще не видно. Зараз ми його... Може, я вам так покажу, попробую продемонструвати. Ай-яй-яй. Але вряд ли вийде. Зараз будемо доставати цю мандулу. Побачите вже, звідки я її достану. Це приятний судачок, да, согласен. То були кілохи. Ти акуратно так спінінгом не роби, бо палка. Бо він освободиться, Сань.
Та він, блядь, хер освободить. Ярик, а ти можеш зайти ногою пнути?
Що? Да, щас.
Ребят, дивіться, де мандула.
Ти дуже скоро треба.
Бо я його бачу.
Просто.
А?
Ти дуже скоро треба.
Ні, я судака бачу, я не розумію, чому він застряг.
Брат. Лови, роздупляйся. От така мандула в патріотичному кольорі працює шикарно. Ловим, ловим далі, поки клює. Судак закривив, але нічого.
Антон, ти на що він зацепився, я не знаю.
Так.
Жалко, дуже жалко, ребят, перші судаки зійшли.
Він в цей зайшов, блядь.
Що?
В мул. Перший.
Ні, там щось є.
Там судак в шокі.
Хуй його знає, знаєш? Блядь, палки нет, немає. Відпусти трохи цей. Фрикціон.
Ти що я?
Що він зачепився у вас?
Ходить. Дай сюди.
О, була хороша якась покльовочка.
Дивись. А, ні, стоп, стоп, виходить.
Є. О!
Сюди.
А це вже
Ну так ловити.
нормально. Риба. Сань, не кидай. Не кидай, кажу.
Я почув.
З покльовкою чітко. Зайшов кудись.
Що він?
О, вийшов, вийшов. Ні, сука, сидить. Щас.
Пробуй до мене.
Почекай, хай вийде. Я думаю, що судак там вже зійшов звідти.
Ну.
Привіт, друзі, друзі, ох, йо-моє. Так, сьогоднішній ролик буде про судаків. Про судаків і на що вони зараз клюють. Зараз ми були на точці. Я піймав три дрібненьких, три невеликих судачка. І зараз переходимо на наступну. На наступну. Я вирішив вже вдіти камеру, того що там жирна точка, там намічається щось жирне, надіюсь. От. Аріон. Ось така от приманка, на неї, до речі, я піймав перших судаків. Це у нас страйкер від флагмана. 0,4 Сафіна, 4-жилочка, шнурок і ваги 3,5-7 грам. Так, заходимо ми знову на цю точку. Ви бачили, да, що там було, як ми відловились там.
Заходимо ми знову на цю точку, ви вже її теж бачили в відосах, як ми тут окуня стояли, ловили. Як тут уже розмерзлось. Всі діла. Будемо пробувати тут судака ловити. А може і окунь. Ребят, з виброса, з повного, я не встиг нічого зробити.
Ну, це теж.
Він якось сопротивляється дуже так непонятно. Ребят, просто тупо з самого виброса риба. 8 грам, я навіть проводку не встиг зробити. А ну, що це у нас таке? Це судак. І це, мабуть, хороший судак. Ребят, а ну-ка. Ребят, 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 ребят. О! Я зловив його. Я його сьогодні взяв. Фух. А дивіться, піявка на морді. А де приманка? А в шахті. Ай-яй-яй-яй-яй, іди ж ти сюди, малий. І я тобі скажу, Саня, от того, що я тягнув тоді, тяжолого, він важче йшов, чим цей.
Ні, то там глибше набагато. Набагато.
Так, друзі, хочу вам зараз показати. Ти весь в піявках, бляха, треба піявки з тебе струсити, да. Хочу вам показати, ребят, судака зачетного. Дивіться, який офігенний судак. Така зачетна, зачетна риба. Просто кайф. 8 грам грузик, страйкер в лохові просто запакований. Бомба. Зараз ми його зважимо, цього красавця.
Аж до 100.
Оцього зважимо і зміряємо. Так, беремо ваги. Отакі от у мене. Будемо важити цього красуна судака.
Сударя.
Так, для начала ми приманку, наверное, з нього витягнемо.
Ну да.
О. Так, ребят, і судак у нас заважив. Скільки ти казав?
Кіло 270.
І судак у нас заважив кіло 250.
Я ж казав.
І судак у нас заважив кіло 250, щоб потім не було питань, отакі от судачела, щоб потім не було питань, скільки він заважив. Все самі бачите. І кіло 250 судак у нас.
Їде на агрономічний.
<laughs> Це у нас. Так, успокойся. Успокойся, пожалуйста. Це у нас 44 по кінець хвоста і 52 з хвостом.